Так, маємо класну знахідку, я її вже трошки бачив. Ну, кажуть, що вона поломана. Кажись, вона поломана. О. А ні, він зігнутий. Ух, думав, поломаний. От такий красень. А я ще його лопатою цокнув. Ай-яй, ну там чуть-чуть не страшно. Чуть-чуть. Чуть-чуть там, чуть-чуть. А може, це і я. Ну да, може, це я його зігнув. Ну, такий красень здоровенний, здоровенний, здоровенний. От такий красень, нічого, ми його відрихтуємо. Отреставрируємо його, одрихтуємо. Ось такий красень. Просто красень.